Всіх вітаю! Мене звати Роман Завидовський, я езотерик, екстрасенс. Складаю циганські прогнози, хочу зробити прогноз на тиждень. На цей тиждень з двадцять четвертого нуль четвертого по тридцяте нуль четверте. Давайте будемо дивитися, що чекатиме Україну на кожен день. Минулотижневий прогноз, в принципі, здійснився. Як я казав, на Пасху сильних загроз атак не було. Ну, за винятком Слов'янську, де відбувся негативний теракт і де загинули діти. Ну, про такі можливі загрози я говорив, тому там теж було досить недобре. Але в основному тиждень виявився спокійним для країни. За винятком п'ятниці, ну на п'ятницю мені також карти випадали не дуже хороші, хто пам'ятає. Окей, давайте будемо дивитися. Я витягую з циганської колоди сім карт на кожен день. Так, свічечки трошки відсуну і шар, щоб воно мені не заважало. Добре, давайте будемо дивитися. Так, сім карт витягую з цієї колоди. І ще хочу витягнути сім карт зі слов'янської колоди. Давайте подивимося на кожен день, що буде чекати. Давайте з двадцять четвертого нуль четвертого по тридцяте нуль четверте. Так, є. Дивимося, понеділок. Записую це відео, до речі, о десятій годині в понеділок, двадцять четвертого числа. Перша карта, карта грошей випадає на сьогодні, на понеділок. Хороша карта, карта фінансового, збройного, матеріального підсилення, можливо, якесь додаткове озброєння, якась додаткова допомога нам може прийти в Україну. Далі, двійка пікова, карта закритих доріг. Ну, не дуже позитивна карта, загрози провокації, в основному по гарячих точках можуть бути якісь, особливо на окупованих територіях, тому що це закриті дороги. Далі, двадцять п'яте нуль четверте, дивимося, карта зустрічі падає на циганській колоді карт. Непогана карта, карта якихось делегацій, перемовин, домовленостей, дипломатії. Хороша карта, карта комунікації, люди комунікуйте між собою максимально. А тут двадцять п'яте нуль четверте піковий туз. Не дуже хороша карта, я би сказав, дуже нехороша карта, тому що піковий туз – це карта терактів, агресії, небезпек та провокацій, дуже жорстких. Тому в цей день може статися щось не дуже хороше, чесно кажучи. Будемо молитися, щоб біда минулася. Далі дивимося, двадцять шосте нуль четверте. Карта мислителя падає на циганській колоді карт. Добре думайте головою перед тим, як приймати якісь важливі рішення. Добре все обдумуйте. А тут четвірка червова, карта адаптації, колісниця, рух вперед. Рухайтеся, будьте активними. Непоганий день буде. Далі, двадцять сьоме нуль четверте. Карта хвороби, карта виснаження. Максимально подбайте про своє здоров'я, про стан свого організму, подбайте про безпеку свою.
І Дама Хрестова, карта сильної жінки, активізація жіночої енергетики. Досить хороша, досить позитивна, досить класна карта. двадцять восьме нуль четверте, п'ятниця, карта злодія. Такий злодій крадеться через вікно. Не дуже хороша карта. Активізація ворогів, активізація аферистів, активізація якихось контрабандистів та нечесних людей. Тобто, от, можливі якісь провокації і афери. Туз червовий, карта милосердя, карта любові, карта благополуччя. Помагайте один одному, підтримуйте один одного в цей день, українці, це дуже важливо. Далі дивимося. двадцять дев'яте нуль четверте, возлюблена, активізація жіночої енергетики. Хороша та позитивна карта, карта жіночої сили, карта жіночої енергії. А тут десятка бубнова, карта збройного, фінансового, матеріального підсилення. Теж дуже класна карта на суботу, двадцять дев'яте нуль четверте. І тридцяте, карта юної жінки, молода жіноча енергія. Дуже багато жіночих карт на цей тиждень випадає. Тому от жінки, дівчата, це ваш тиждень, це ваша енергія, яка може допомагати нашим воїнам в тому числі. І ще одна карта на неділю, на тридцяте нуль четверте, не дуже хороша карта, це шістірка хрестова, це карта блискавки. Несподівані удари, атаки, повітряні загрози та підвищений рівень повітряних тривог. Ну, найтяжчими все-таки є сьогоднішній день, понеділок, вівторок та неділя. Тобто ці три дня, двадцять четверте, двадцять п'яте та тридцяте, взагалі в полі зору підпадають як найнегативніші. Всім вам бажаю мирного тижня. Якщо ви маєте якісь особисті питання, за номером телефону звертайтеся. Номер телефону є на сторінці в Тіктоці та в Ютубі. Лайки не забувайте ставити. Я буду радий провести ще важливі ефіри прогнозування сьогодні і взагалі цього тижня. Цілую, люблю, обіймаю. До нових зустрічей.